Продовжуємо сьогодні <clears throat> дивитись друге послання апостола Павла до Коринтян. Давайте порозсуждаємо. Друге послання апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ з першого вірша. Ось тому, мавши за милосердям Божим таке служіння, ми не тратимо відваги, але ми відреклися тайного сорому, що ходячи, не ходячи в хитрості, не перекручуючи Божого Слова, але з'явленням правди доручаємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. Коли ж наша Євангелія і закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яких Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелія слави Христа, а Він образ Божий. Давайте до цього місця. Апостол Павло каже, ось тому, мавши за Божим милосердям таке служіння, ми не тратимо відваги. Тобто, е, <clears throat> е, пам'ятаєте, що таке милосердя? Милосердя – це коли людина проявляє своє добре серце, коли вона проявляє себе на служіння комусь. Ну, естественно, без цього не може бути. Милосердя – це, це дійсно, коли ми е, проявляємо милосердя. І апостол Павло каже, за Божим милосердям ми звершуємо отаке служіння і не тратимо відваги. Тобто, по Божому милосердю, по Божій любові, по Божому е, доброму серцю, по Божому великому, знаєте, якби такому бажанню допомогти людей, апостол Павло каже, ми звершуємо таке служіння. І я думаю, що ми всі знаємо, яке служіння звершив апостол Павло. Найголовне, хто скаже? Проповідувати Євангеліє. Тобто його було найбільше служіння – це проповідувати Євангеліє. Він каже, отаке ми звершуємо служіння і не тратимо відваги. Що таке служіння? Сьогодні ми прийшли на богослужіння. Хто кому служить сьогодні? Ми Богу чи Бог нам? Ми прийшли сьогодні на богослужіння. Тобто Бог сьогодні служить нам. Він нам служить. Він сьогодні проявляє своє милосердя до кожного із нас. Сьогодні ми не прийшли служити Богу. Ми цим, що прийшли сьогодні в дім молитви, ми цим Богу не служимо. І сьогодні те, що ми прийшли, знаєте, почути Слово, це для нас. А що таке служіння? Апостол Павло каже, а ми за Божим милосердям маємо отаке служіння. Що таке служіння?
Служіння – це служити комусь. Це звершувати комусь, знаєте, те, що в чому людина має потребу. Ісус Христос прийшов звершити велике служіння на цю землю. Яке служіння Він звершив? Він звершив спасіння роду людського. Тобто Він послужив нам, Він зробив те, в чому ми маємо потребу. Бо всі згрішили і всі позбавлені слави Божої. Нема праведного ні одного. Тобто на землі нема ні одної праведної людини. Але Христос послужив нам, Він прийшов, узяв нашу неправедність, наші беззаконня, всі наші гріхи, взяв на себе, послужив нам, звільнив нас від смерти, звільнив нас від вічного покарання. Оце є служіння Ісуса Христа. Ми говорили, згадали, яке служіння звершив апостол Павло. Апостол Павло звершив служіння людям. Він проповідував Євангелія. Він жертвував собою. І ми, як то говорили, хто пам'ятає, що <clears throat> він отримав інколи за те служіння, яке він звершував. Його вбивали, його катували, він, пам'ятаєте, він казав, я був декілька разів у пучині морській, я мав загрози,
Два рази по сорок ударів.
да, да більше не два. Він, знаєте, от, от за Євангеліє, за Євангеліє, Валерій Іванович згадав, за Євангеліє був битий е, декілька разів по сорок ударів без одного. Пам'ятаєте, я згадував, якщо сорок ударів його вдарили, більш не можна його бити. А якщо тридцять раз, тридцять дев'ять разів ударили, ну, віддихнули і через декілька хвилин можна ще раз бити. І ще раз тридцять дев'ять. І так було п'ять разів. Представте собі, за що? За те, що він проповідав Євангелія. І представте собі, вернемося до Ісуса Христа. Той Господь, який створив небо і землю, бо тому що Господь творив небо і землю. Дивіться, я просто підтверджу це місце не своїми словами. Бо то ним, тобто Христом, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи господства, чи влади, чи начальства. Усе через нього і для нього створено. Він є перший від усього, і все ним стоїть. Він голова тіла церкви. Тобто все Христом створено, все створено для нього. І представте собі, той, хто створив усе, Той, хто створив нас, той, хто віддав своє життя за нас, той, хто прийшов, щоб викупити нас, і він викупив мене, викупив кожного з нас, а тепер я іду і розпинаю його. А тепер я іду і плюю йому в лице. Представте собі, яке служіння звершив Христос, яке служіння звершував апостол Павло. Він іде їм, каже, образно, да, дорогі друзі, не йдіть туди, тому що там погибель. Давайте прийдемо от туди, за Христом, який дає життя, який дає спокій, який дає мир. І люди беруть його і за це б'ють палками тридцять дев'ять разів. За те, що він їм говорить правду, за те, що він хоче їх погукати до спасіння. Оце служіння, яке звершив апостол Павло. Яке служіння сьогодні кожен із нас? Ми минулого разу говорили, що ми служителі нового заповіту. Яке служіння ми можемо звершувати сьогодні? Сьогодні ми прийшли на богослужіння. Сьогодні Бог служить нам. Але яке служіння ми звершуємо перед Господом? Яке служіння ми звершуємо для Нього? І тут сьогодні ми повинні порозсуждати. Да? Апостол Павло каже, що за Божим милосердям ми маємо таке служіння, і ми не тратимо відваги. Тобто ми не тратимо вдохновіння, ми не тратимо, знаєте, ну я не знаю, як ще сказати, таке вдохновіння служити. Інколи ми служимо, служимо, а то ми кидаємо, кажемо, все, хватить, не буду я більше. Не буду я більше приходити в дім молитви. Не буду я більше цього робити. Не буду я більше іншого робити. Апостол Павло каже, ми не тратимо відваги. Апостол Павло не получав заробітної плати. Він казав, що я навіть навіть не треба вас. Я робив палатки. Я шив палатки, я, я заробляв. Але коли не хватало, ну, ви повинні як-то допомогти. Служіння, апостол Павло каже, ми не тратимо відваги. Він за це не отримував зарплати, гроші. Він отримав тридцять дев'ять палок.
Сьогодні яке служіння ми можемо звершувати? Чи отримуємо ми, чекаємо отримати зарплату, чи ми чекаємо не тратити вдохновіння? Ми не тратимо відваги, як говорить апостол Павло. Я думаю, що сьогодні про це буде наша молитва перед Богом. Господи, даруй нам служити, не тратити відваги. І я думаю, що це дуже важливе слово сьогодні від апостола Павла для кожного із нас. І для тих, хто слухає, для тих, хто може прослухає, для тих, кого ми можемо ми передати їм, яке служіння ми звершуємо сьогодні перед лицем нашого Бога. І він каже, і ми не тратимо відваги. Тобто, навпаки, ще більше загоряється його серце. Я думаю, що після тридцяти дев'яти ударів апостола Павла цими палицями він не сказав, все, я затихну, я не буду. Але він навпаки ще більше говорив. І хто е, на розбор ходить, ми розсуждали, коли Петро і казав, а кого нам більше слухатися? Бога чи людей? Кого більше слухатися? Кому більше служити? А чим вдохновлятися? Від чого? І апостол Павло каже, а ми не тратимо відваги. Але дивіться, але відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Боже Слово, але з'явленням правди доручаємо себе, сам, доручаємо себе кожному сумлінні людському перед Богом. І він говорить, що ми не відреклися, ми відреклися тайного сорому. Тобто, ну, те, що, те, що було ззаді, те, що було негодне, він каже, ми його зреклися, то тайного сорому. Тобто ми, ми не, не маємо ніякого абсолютно сорому за те, що служимо Богу. Ми не маємо, е, знаєте, сорому за те, що, може, в нас було колись таке прекрасне життя. Даже взяти апостола Павла, він був один із таких, можна сказати, тих, хто лідерів, які служили закону Божому, старозаповітньому, ті, які йшли для того, щоб відстоювати правду закона. І апостол Павло, він каже, я зрікся навіть того сорому, що в мене було. Він каже, я найбільше міг знати і іних мов знати, і мав дуже багато авторитету. І каже, я навіть не соромлюсь того, що я був такий, що я був вшанований серед язич, серед фарисеїв, я був шанований серед Синедріона, ну, прям приблизно може бути якимсь там, ну, допустимо, якимсь там великим першим радником президента. Він каже, я цього всього не соромлюся е, е, зняти з себе. Але, але сьогодні бути в приниженні, сьогодні бути битим за Христа. І він каже, ми схил... відреклися того тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Божого Слова. Не ходячи в хитрості, знаєте, можна сьогодні як то хитро ходити, як колись сказав один із наших е, покойних політиків, каже, е, його питають, е, а якщо б дощ буде йти, а у вас немає парасольки, як ви пройдете? Він каже, я так між крапельками пробіжу. Пам'ятаєте, да, хто це сказав? Да. Знаєте, тобто, не ходячи як то хитро між крапельками, не ходячи, не перекручуючи Божого Слова. Але, але з явленням правди доручимо саме себе кожному сумлінню людського перед Богом. Ми, він каже, я, ми від себе доручаємо або себе відкриваємо людському сумлінню, тобто людській совісті перед Богом. Тобто він каже, ми відкриті. І кожна людина, яка чула, він не хитрував, він був відкритий перед кожною людиною. Отаке служіння було в апостола Павла. Отаке служіння він звершує. І він сьогодні, пам'ятаєте, часто говорю, апостол Павло каже, підражайте мені, як я Христу. Тобто ми можемо сьогодні дивитися на апостола Павла, і апостол Павло може вдохновляти, яке служіння ми сьогодні повинні звершувати. Звершуючи, знаєте, похорон, чим я повинен брати гроші. Звершуючи вінчання, чи повинен брати гроші. Або щось інше. Чи повинен людина брати за це гроші. Ми привезли Анну Антоновну, привезли, вона каже, а скільки вам заплатити за те, що ми її привезли? Я кажу, ні стільки. Слава Богу, що ви сьогодні приїхали сюди. Тобто служіння наше, служіння Богу – це служіння без грошей. Це служіння без всяких дотацій.
Хоча апостол Павло в іншому і каже, що ви повинні жити від Євангелії. Тобто це ті люди, які дійсно посвящаються повністю, тобто їх нема абсолютно ніякого більш доходу, вони мають жити за Євангелією. Тобто вони їх мають як то підтримати, і, тому що вони повністю віддають. Але апостол Павло вдохновляє нас, каже, ми не тратимо відваги. Тому сьогодні я б хотів, щоб ми могли передивитись, яке служіння я звершую. Особливо хотів би звернутися до всіх членів церкви, да, тих, хто є членами помісної церкви. Яке служіння я звершую перед лицем нашого Господа? І тут стоїть велике питання. Що я можу робити? Пам'ятаєте, Господь сказав, учив. Люди приходять до нього і кажуть: Господі, коли ж ми бачили тебе голодним, чи без одежі, чи таким, чи таким? Він каже, якщо ви зробили оце одному з менших цих, то те зробили мені. Тобто, служачи сьогодні Богу, Богу не потрібно сьогодні, як ми читаємо Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, Богу не потрібно служіння людських рук. Богу не потрібно служити чим-то, Він має все, в його все в руці. Він сьогодні не нуждається ні в їжі, ні в питві, ні в одязі, ні в будинках, ні в чому. Господь в цьому не нуждається. І він і сьогодні ми нічим не послужимо Господу абсолютно, щоб, знаєте, особисто йому. Але він сказав, що наше служіння сьогодні – це служити один одному. Найперше це проповідати Євангелію тим людям, які гинуть. Проповідуючи Євангелію, ми повинні дати необхідне, загорятися ще більше. Допомогли одній людині, завтра в нас повинно бажання допомогти двом, допомогти трьом, чотирьом і так далі. Отаке наше має бути служіння. Про таке служіння говорить апостол Павло, яке він звершив, і сьогодні він гукає нас. І дивіться, і далі він говорить про своє найперше служіння, яке він звершив. Да? І він каже, коли ж наша Євангелія і закрита, то закрита для тих, хто гине. Він проповідав, він не вибирав. Оця людина чує, я їй буду говорити. А ця людина не чує, я їй не буду говорити. Він говорив усім. Але він каже, що наша Євангелія, яку ми проповідуємо, Закрита, то закрита для тих, хто гине. Представте собі, сьогодні для, для всіх говорю, да? Якщо ми не розуміємо Євангелії, якщо ми абсолютно не свідомі в ній, стараємося, читаємо, і вона закрита для нас, то він говорить, то вона закрита для тих, хто гине. Тобто, що в цьому виникає питання? Господи, а якщо я взагалі не тримав Євангелії? А якщо я взагалі не читав Євангелії? Ну, то реальна погибель. Реальна погибель. І апостол Павло каже, що якщо закрита, тому кожному із нас сьогодні є, знаєте, таке вдохновіння попробувати читати, пізнавати Євангеліє. Якщо вам Євангеліє відкриється, то радійте. Бог працює, Бог відкриває її, Бог бажає для вас спасіння. Тому, коли ж Євангеліє закрита, то закрита для тих, хто гине. Дивіться, далі він каже, для невіруючих, яким Бог цього світу засліпив розуму, розум, щоб для них не засіяло світло Євангелія слави Ісуса Христа, а Він образ Божий. Закрита для невіруючих, яким Бог цього світу, тобто не Бог, який створив небо і землю, а Бог цього світу. Знаєте, хто Бог цього світу? Сатана. Тут з, з маленької букви Бог цього світу, сатана. Засліпив розум серця людського. Він засліпив, він закрив, він не дає, тому що йому спасіння нема. Знаєте, як байка, як один українець витяг золоту рибку, а вона каже, е, що, що тобі дать, я сусіду зроблю в два рази більше. Знаєте, що він сказав? Каже, виколи мені око, щоб сусіду два. Оце, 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 це так, ті, ті, кому закритись розум, це ті, котрі сатана закриває. Це я просто байку таку для розрядження сказав. Да? Оце, оце так робить сатана. Він украсти, убити і погубити. Його задача, чим більше людей стягнути, чим більше людям закрити розум, тому що йому погибель. Йому немає прощення, він буде вічно в аду.
І для того, щоб бути не самому, він сьогодні багатьом людям закриває розум, закриває серця їхні. І він хоче, щоб, як ця, зроби сусіду два рази більше, щоб було більше людей з ним. Оце така. І люди, знаєте, прикро те, що люди інколи йому служать, йдуть за ним. Він закриває їм очі, а вони йдуть за ним. Тому апостол Павло хоче це відкрити для нас, для людей, щоб цей чоловік або ця особа, да, не чоловік, ця особа, це, я не знаю, що можна сказати, закриває сьогодні очі, щоб люди не, не, не погибли. Але Господь відкриває їх. Господь відкриває. І тому, коли ми проявимо своїм бажанням прийти до Господа і попросити: Господі, відкрий мені Євангелія, що воно було для спасіння мені, не на погибель, а для спасіння. Господь з великим задоволенням зробить це. Господь з великим задоволенням відкриває очі серця. Тому, е, щоб не засіяло, він закриває, щоб не засіяло світло Євангелії слави Христа, а він образ Божий. Світло Євангелія. Тобто тут є світло, яке показує нам правильно йти, яке показує нам, що нам робити і що нам не робити. Те, що служить нам для е, нашого духовного зростання, те, що служить нам на спасіння, а те, що служить для погибелі. Євангеліє нам відкриває. Це світло Євангелія, це світло правди. І тому сьогодні ми чули про те, що Господь гукає нас до служіння, служіння Богу. І в цьому служінні, щоб ми не тратили відваги. Щоб ми не тратили, знаєте, отеї сили. Та я вже тобі сто раз сказав, я тобі більше сказав, я більше з собою не буду мати справу. Це згубили відвагу. Але Господь каже, що ми могли служити Йому безвозмездно. Служити іншим людям. Це без, без всяких користі, для того, щоб ця людина могла отримати спасіння. І друге, що Господь нагадує, що сатана закриває очі. І той, хто не розуміє Євангелії, це їм на погибель. Вони йдуть погибель. Це люди невіруючі.
Але третє, Господь відкриває це світло правди через Євангеліє. Він відкриває. Тому ці три речі давайте сьогодні запомнимо і будемо молитись. Господи, допоможи мені служити. Господи, допоможи мені, щоб моє серце було відкрите для Євангелія, щоб познав. Господи, я не хочу служити тому, хто мені сьогодні закриває серце, двері серця, щоб пізнати Євангеліє. Хай Господь благословить нас. Брати і сестри, і сьогодні ми будемо молитися. Сьогодні ми будемо служити нашому Господу. Вчора в коментарях одна жіночка написала, може вона і почує, я хочу її, щоб вона почула, і написала нам, що нам Путін дан від Господа.
Да.
Тобто це вона написала. Нам Путін дан від Господа.
Для іспитання.
Ні, ні, не, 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 не для іспитання. Я просто хочу це якби прокоментувати, бо вона написала. І ми говоримо єресь. Ми учимо людей неправильно. І я не хочу сьогодні визнавати цього чоловіка, який даний від Господа, який сьогодні убиває, руйнує наш народ України. Коли сьогодні вбиває людей. І вчора у Бахмуті двоє людей лежали цілий день, тому що е, зірвалася бомба і, і, напевне, боялись, підходили до цих людей, бо там, знаєте,
Підійти не
касетні ці бомби, вони можуть зірвати через десять, п'ятнадцять, через годину, через дві. Тобто, тому настільки, знаєте, жахливо, я, я не хочу сьогодні визнавати, що ця людина дана Богом для того, щоб таке робити. Це та людина, котра отримала засіплення. Тому що Господь сказав, любить ворогів, виключено. Господь сказав, що не роби кривди ближньому. А цей робить кривду нашому народу. Тому якщо ця людина чує мене, то хай просить у Бога прощення і розуміння про те, щоб правильно розуміти, щоб Господь відкрив її серце двері, вона могла зрозуміти, що вона пише.
Тому ми будемо молитись про те, щоб був мир. Ми будемо молитись про те, щоб Господь сьогодні цього ворога, який прийшов на нашу землю, хай він йде, хай він розвернеться і йде додому, хай йде до своїх сімей, хай йде, займається доброю справами, а не, не робить те, що робить. Тому наша молитва сьогодні про такий мир. Будемо молитися про це, і хай Господь благословить нас. Амінь. Давайте будемо молитися.